Весняне сонечко пригріває, всіх нас забавляє, до нас у віконечко заглядає, доброго ранку всім бажає. Доброго ранку, мої любі чомусики! Пропоную вам послухати казку, а потім на нас чекає чудове завдання. Із давних давен жив у казковій країні старенький рік. І було у нього 4 дочки. Як ви вважаєте, хто вони і як їх звали? Це пори року: зима, весна, літо і осінь. У кожної з сестер було по 3 сини. Як звали синів зими? Так, це грудень, січень та лютий. Так самі холодні та сердиті, як і їхня матуся зима. А як звати синів весни? Березень, квітень і травень. А як звати синів літа? Червень, липень і серпень. Працюють вони, не покладаючи рук, урожай доглядають та хліба в засіки складають. І як ви гадаєте, як звати синів осені? Вересень, жовтень і листопад. На зими запаси готують, урожай зберігають та природу за зими підготовлюють. Пройдуть землею зима, весна, літо, осінь, а з ними і їхні сини 12 місяців. Ось і рік минув. А наступного року все повториться. А зараз пропоную вам зробити невеличкий календар пір року. А для цього нам знадобиться коло, поділене на 12 частин. Ваша уява, фантазія, кольорові олівці або фломастери. Поміркуйте, якими кольорами можна зафарбувати кожну з його частин. І виділити певні пори року та місяці. Бажаю вам всім успіху і з нетерпінням буду чекати на ваші чудові і неповторні календарі. До зустрічі, мої любі чомусики!